Ну і далі В'ячеслав Цибалюк розкаже про те, про що мені взагалі важко говорити.
Так, Петре, <laughs> мені так само важко, але робота є робота. Так, збірна України закінчила свій виступ на Євро. Де-факто ще один матч лишився. Але гірким розчаруванням для українських вболівальників став другий поєдинок на Євро дві тисячі шістнадцять збірної України. Підопічні Михайла Фоменка не виправдали статус фаворита матчу з Північною Ірландією. У порівнянні з попереднім поєдинком проти збірної Німеччини головний тренер нашої національної команди зробив лише одну заміну. З перших хвилин замість Романа Зозулі вийшов Євген Селезньов. Однак саме гостроти в атаці і бракувало. Перевага у контролі м'яча рідко призводила до гольових моментів. Ось північноірландці чи не кожну атаку намагалися завершити ударом. І хоча перший тайм закінчився без голів, вже в дебюті другого українська збірна пропустила. Маколі відірвався від Хачеріді, головою переправив м'яч у ворота. Одразу ж підопічні Фоменка мали можливість відквитатися, проте Макговерн відбив удар Селезньова. Ускладнювали гру обох команд погодні умови у Ліоні. Дощ із градом навіть змусив головного арбітра призупиняти поєдинок. Проте навіть після паузи збірна України не перелаштувалася, як і в попередньому матчі з німцями пропустила в доданий час. МакГін встановив фінальні нуль два. Та навіть після програшу північним ірландцям шанси на вихід з групи в нас залишалися. Але Німеччина не змогла подужати поляків нуль нуль, і обидва суперники стали недосяжними для нас. А піднестися на неймовірне третє місце нам не дасть поразка від Північної Ірландії, якій ми поступаємося за особистим показником.
У нас сегодня что-то не тот день, значит, что наше желание, значит, что-то не исполняется. Я имею в виду желание, значит, результат, чтобы, значит, сборная Германии, значит, победила сборную Польши, и там, значит, в последнем матче, значит, решалась судьба, значит, там, за выход в одну восьмую финала. Но, наверное, сегодня не тот день для нас.
Отже, констатуємо, наша команда стала першою на нинішньому Євро, яка втратила усі шанси на вихід із групи. Зі смутком наші гравці повернулися літаком із Ліона на свою тренувальну базу в Ексан-Прованс, яка попрощається з українськими гостями вже всередині наступного тижня. У вівторок, двадцять першого червня, у Марселі збірна України зіграє останній матч на Євро проти команди Польщі, який стане суто формальністю.